Мої солоденькі, всім привітики! Я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Валентина, вітаю вас! Друзі, сьогодні у мене для вас відео з першими враженнями на деякі продукти. Не, до, не дуже багато тут продуктів, якщо чесно, але, скажімо так, майже всі продукти це улюбленці польських блогерів. Валя знов надивилася польського ютубу, от там раніше все з'являється, звісно. І, коротше кажучи, я таки дістала деякі продукти і хочу вам сьогодні їх показати і з вами разом протестувати, бо я ще нічого тут не використовувала з цих продуктів. Давайте покажу вам, що сьогодні на нас чекає. По-перше, що мені попадається, це ось такий тональний крем від бренду AFFECT IDEAL BLUR. Дуже всі кип'яточать просто за цим тональним кремом. На, знову ж таки, на польському ютубі. Потім ось така новинка від бренду hean, це гель для брів. Lamination Brow Gel називається. Кажуть, що це типу гелю від Benefit, навіть краще. Ну, а тепер новиночки, яких ще немає на українському ринку, але я надію, що найближчим часом вони у нас вже з'являться. Я бачу деякі такі натяки на деяких сайтах. По-перше, у мене це ось такий гель від Eveline Organic Aloe плюс колаген. Дуже прикольна штучка, як казали, знову ж таки, польські блогери. Вони це називають такими патчами під очі, але в тюбику, ну, як, як гель. Далі підходимо до найцікавішого майже. У мене тут новенький бронзер від Eveline Field Bronze, відтіночок нуль один Milky Way. Дуже красивий відтіночок, він мені дуже сподобався. Це щось середнє, знаєте, таке між бронзером та контурингом. І, до речі, чимось він таким пахне, як корицею пахне чи щось таке. Ну, друзі, просто приготуйтесь. Приготуйтесь, зараз буде пушка. Дивіться. Дивіться, яка краса. Це нова палетка від Eveline, Varieté Timeless Bronze Edition. І зараз просто не впадіть, якщо що, то сядьте, бо Eveline щось, щось понесло Eveline так нормально. Дивіться, вам це нічого якби не нагадує? Десь там Too Faced такі гикнулося, да. Коротше кажучи, так, це такий повнісінький закос на палетку від Too Faced. Я насправді колись хотіла собі купити палетку Too Faced, бо дуже її хвалять, і мої колеги, в принципі, блогери, мої подружки також хвалять палетку від Too Faced. Але якось у мене не підіймалася рука, бо, блін, ну це знову така, знову коричнева гамма, знову натуральна гамма, тому мені якось не цікаво.
Але тут, вибачте мене, сорянчик, ця палетка коштує набагато дешевше, звісно, і якщо це все ж таки бюджетний аналог, скажімо так, і якщо це гарно працює, то чому би і ні? Дуже захотілося її протестувати. Замовляла, до речі, і бронзер, і крем, і цю палетку на офіційному сайті eveline точка пі ел, ну, на польському сайті. От, і це все, коротше кажучи, до мене їхало. Ну що ж, друзі, давайте робити макіяж, і хочу почати, звісно, з палеточки, так що, якщо вам цікаво, то залишайтесь на цьому каналі. Поїхали. Давайте переходити до нашої красунечки палетки. Вам покажу її ось так от поближче. Дуже красиві натуральні відтіночки, мені дуже вони подобаються, і тут дуже інтригуючі блискітки. І сьогодні, як завжди, я на одне око нанесу базу під тіні від P. Louise, щоб просто розуміти, як працюють тіні, і на друге око я зроблю макіяж на консилер від Tarte Shape Tape. Так, на лівому оці у мене база від P. Louise, я думаю, що це помітно, вона більш така е, біла. На правому оці консилер від Tarte Shape Tape у відтінку шістнадцять ен. Не забуваємо, що консилер все ж таки має свій відтінок, він не нейтральний. Я, в принципі, бачу, що у мене повіко з таким трошки-трошки жовтуватим натуральним підтоном. Тому розуміємо, що всі, в принципі, тіні тоді будуть трішечки змінювати свій підтон. І так, я спочатку набираю самий світлий відтіночок і наношу його під брівку. Потім набираю ось цей відтіночок Rose Tan, спробуємо піти від світлого до темного, і наношу у складку повіки. Так, друзі, відтіночок дуже пилить, для кого це важливо, одразу вам кажу, одразу попереджаю. Далі я набираю відтіночок Ebony і наношу на зовнішній куточок ока. Слухайте, я поки що під приємним враженням від пігментації палетки. Спочатку набираю ось цей відтінок і наношу. І на маленький пензлик набираю темно-коричневий і наношу також ближче до нижніх вій. Окей, ну що ж, тепер давайте переходити до блискіток.
І тут я не уявляю, з чого починати. Бо блискітки тут дуже красиві. Давайте я вам зроблю свотчики. Ось так от виглядають свотчі блискіток. І скажу вам так, що вони набираються такими шматочками. Я би сто відсотків деякі відтінки наносила би на клей для глітеру, бо це все просто буде сип-, сипатися і <clears throat> не буде просто-напросто залишатися на повіці. Тому я би все ж таки нанесла на клей для глітеру. В будь-якому випадку на консилер, ну, такого типу, сухого, скажімо так, на Tarte Shape Tape це, я не думаю, що дуже добре, добре приклеїться. Тож, ем, блін, хотілося б для того, щоб це був красивий мейк, все ж таки нанести на клей для глітеру. Давайте я на праве око нанесу на клей для глітера, а на ліве око я нанесу е, просто на базу. Давайте почнемо з якого ж відтіночку почати. Мені дуже сподобався ось цей відтінок Glitter Sand. Ось такий він, нагадаю. І, звісно, мені дуже подобається оця е, Pearl Vanilla відтіночок. Та взагалі, в принципі, всі відтінки красиві. Давайте почнемо з ось цього відтіночку. Набираю на пальчик. У нього така напівкремова консистенція. От. І наношу ближче ось сюди до темного матового, щоб у нас був такий перехідний відтінок. Але можна із цим сатинчиком зробити дуже красивий такий, красиві коричневі смоки. Потім я хочу нанести ось цей Rose Shimmer. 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 Ось так він виглядає. Наношу його ось сюди на центр ока. Дуже красивий відтінок, до речі. Але я бачу, що камера не передає м, реальність відтінку. Тут більше такого рожевого проявляється. А на камері я бачу, що це просто такий золотавий відтіночок. А я би сказала, що це рожеве таке золото. Ну і потім вже Glitter Sand наношу ось сюди ближче до внутрішнього куточку ока. Якщо чесно, я не бачу м, тут якоїсь особливої різниці між е, Glitter Sand та Rose Shimmer. Воно зараз мені так все змішалося, що... Так, нанесла клей для глітеру і роблю все те ж саме, як на лівому оці.
Ну і ось так от виглядає на клей для глітера. Ну, звісно, що, звісно, що це яскравіше виглядає. От, ну, красиво, в принципі, блищить красиво. І давайте тепер що-небудь нанесемо на нижню повіку. На нижню повіку я нанесу ось цей відтіночок Frosted Quartz. Беру свій улюблений пензлик для цих ділов і ніфіга не набирається, просто взагалі не набирається, боже. Окей, це зараз буде тухляк. Ну так, краще або це на клей точно наносити, або все ж таки пальцем. Мені не подобається, тому пробую пальцями. Пальцем це все набирається такими шматками. Окей. Наноситься це теж такими шматками. Окей, що ж, і на внутрішній куточок ока я нанесу ось цей золотистий такий відтіночок. Давайте тепер переходити до тонального крему. Ось так він виглядає. Пластикова, звичайна бутилочка, відтіночок один ен. І якщо я не помиляюся, то це е, самий світлий відтінок. Ну, в принципі, він мені повинен підійти. Я надіюсь на то. Ось така у нього консистенція. Такий, я би сказала, що гелевий, але гелево-водянистий, щось таке. Добре, давайте його пощупаємо в кінці кінців. Буду наносити все, як завжди, спонжиком. Ну так, якщо чесно, на відчуття, то він такий е, реально гелевий. Якийсь запах присутній, такий просто хімічний, фабричний. І розтушовую все спонжиком. У мене, до речі, це спонжик О два О. Цей тональний крем дуже багато дівчат е, хвалили на польському б'юті ютубі, звісно. І я думаю, та господи, що ж це за тональний крем такий там? От, от і вирішила нарешті купити. Він, в принципі, не із бюджетних, він е, коштує, здається, гривень сімсот або шістсот, якщо не помиляюсь. Я його замовляла на Єзебра. Ну і я не можу сказати, що я в захваті від покриття. Не знаю, де там Ideal Blur, але у мене все виглядає е, трішечки так суховато, якщо чесно. І його дуже видно на обличчі. В принципі, на периферії ось тут не видно, е, не кидається так в очі, а ось тут, от на центрі, то, в принципі, видно на носі його особливо видно. Взагалі видно, що поверх шкіри щось нанесене. Відтінок, в принципі, нормальний, трішки окисляється, до речі, але трішки стає, в принципі, такий відтінок, як мені треба. Друзі, я затемнила трішки зображення.
Це таке софт-мат покриття, але, як на мене, його дуже видно на шкірі. Ну, я не знаю, як вам там, <laughs> що воно буде видно, я побачу це тільки коли буду монтувати відео, але поки що я не в захваті, якщо чесно, його дуже видно, особливо на носі. Ну що ж, друзі, я за кадром це все припудрила, нанесла свій контуринг від ен і ікс, і давайте тепер забронзуємося. Беру, знову ж таки, бронзер від Eveline. Дуже мені подобається цей відтіночок, я надіюсь, правда, що він не буде дуже жовтим. Набирається він так доволі так міцно. Ну що, поїхали. Я, до речі, взяла саме такий холодний відтіночок, бо другий відтінок, він такий більш рудий, що я не дуже сильно люблю, якби, і він би не підійшов для мого обличчя. Слухайте, а непоганий бронзер. В будь-якому випадку він тушується непогано, наноситься взагалі непогано, ніде не залипає. Дякувати. Я за кадром намалювала свої брівки ось таким улюбленим просто вже олівчиком від Eveline. Це вже третій, здається, олівчик у мене у відтіночку нуль один, якщо не помиляюсь, так, тауп. І давайте тепер наносити ось цей гель для брів. Я надіюсь, що це буде дуже крута штука, бо взагалі у мене самий мій улюблений гель для брів був від Belor Design, але це, вибачте, білоруський бренд, який до нас уже, по-перше, не завозять, по-друге, не хочеться, знаєте, якось підтримувати після усього. От, і якщо це буде набагато краще, то я буду дуже-дуже задоволена, бо польських друзів хочеться підтримувати. Ну, давайте наносити. Слухайте, а воно таке трошки таке клейке. Ну, ефект ламінування я не зроблю зараз, бо я вже спочатку оформила олівчиком свої брівки, а от просто укласти, щоб це хоча б якось трималось і лежало на моїх брівках, то це зараз залюбки. Ну, наноситься це дуже цікаво, якщо чесно, така, знаєте, як гелева е- жуйка. Ну, в принципі, це виглядає непогано, це не відчувається на брівках. Що ж, друзі, ось такий у мене фінальний результат. Мені, в принципі, подобається, як це все виглядає на камері в будь-якому випадку. Давайте тепер обговоримо всі продукти, які я сьогодні спробувала. Що ж, друзі, доволі давно я вже ходжу із цим мейком, зараз вже десь двадцята тридцять.
І що я вам скажу, тіні на місці, поскочувались тільки трішечки блискітки, що на правому, що на лівому оці. Нагадаю, на правому у мене клей для глітеру був нанесений, і тут більше поскочувалося, ніж на лівому. А так, загалом, все на місці, нічого не повицвітало, я здивована, якщо чесно. Далі, тональний крем дуже гарно виглядає, немає взагалі жирного блиску, я його не бачу взагалі, я шокована, якщо чесно. Тільки моя е, стратегічна зона, ось ця підборіддя, виглядає не дуже добре, але я до цього, до цього, якщо чесно, звикла. Так, загалом мейк просто супер, таке враження, ніби я, ну, щойно його зробила просто. І гель для брів – це просто знахідка, це просто бомба. Друзі, якщо вам треба гель для брів, який буде тримати просто все ваше життя, то купуйте обов'язково. Ну що ж, давайте тепер обсмоктувати кісточки всім продуктам. Мені дуже подобається взагалі, який сьогодні у мене мейк і взагалі образ такий. Що хочу сказати про ось цей гель, він реально тримає брови як прибитий просто. Зараз я рухаю своїми е, брівками і я відчуваю, що щось є на бровах. От, це не, не неприємне відчуття, відчуття, це нормальне відчуття, як, наприклад, після... Ем, не знаю, після гелю від Анастасії Beverly Hills, який оцей Brow Freeze. Після, якщо у вас є така баночка мидло до брві від Brow, ой боже, Lash Brow, у мене теж ця банка є. І таке ж саме відчуття. Я думаю, що, в принципі, повкладати так брівки, як при ламінуванні, можливо, з цим гелем. Але мої брови, вони такі неслухняні, що то капець просто, тож я навіть пробувати не буду. Але єдине, що скажу, треба нанести перший шар, трішечки почекати, щоб зафіксувався гель, і потім уже, знаєте, вкладати так, як ви хочете, наприклад, зробити а-ля ефект ламінування, знову ж таки. От, так що дуже крута штука, мені подобається, подивлюся, як, звісно, це все тримається е, до кінця дня. І, до речі, я думаю, що вставочку ви вже бачили, як це все протрималося. От, е, ну, коротше кажучи, дуже, дуже, дуже цікавий гель. Е, не дарма, не дарма його хвалили. Бронзер. Бісе мене оця, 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 ця марка номер один, то ми знаємо всі, молодці. Ой, коротше кажучи, бронзер теж сподобався. Мені подобається відтінок, подобається, що це не дуже пігментований бронзер, подобається, що немає плям, немає ніяких залипань, це дуже натуральний відтінок. Ну, в будь-якому випадку на моїй шкірі це виглядає дуже натурально, реально дуже натурально. При тому, що я люблю бронзери, в яких є трошечки червоного пігменту, наприклад, бронзер від Gucci. Давайте для порівняння я вам зараз покажу відтіночки. Ось так виглядає бронзер від Gucci, ось так виглядає Eveline. Бачите, він такий більше жовтіший, більше в таку гірчичку, щось таке. От, але, але подобається відтінок, він реально мені дуже подобається, і зараз на зиму це просто е, велика-велика знахідка. Єдине, що він чимось таким пахне, щось таке, як, знаєте, як така якась жуйка з корицею, от щось таке. Не дуже ніби приємно, а ніби і приємно. Ну, годі вже про нього говорити, дуже класний, рекомендую, в принципі, можете спробувати. І доволі таки бюджетний, знову ж таки. Тональний крем. По-перше, я розумію, що тональні креми треба е- розпробувати, скажімо так. Е- зрозуміти, що воно таке, з чим його їдять. Але поки що я вам скажу, що я не дуже в захваті. По-перше, це е- видно на шкірі. По-друге, це таке від легкого до середнього покриття. І щось там Ideal Blur я, якщо чесно, не бачу, бо у мене підкреслені мої пори, він позападав у пори. Так, це не катастрофа, не трагедія, як деякі є тональні креми, але, знаєте, неприємно, бо все ж таки він туди позападав, падло. От, це мені не дуже подобається, бо я очікувала, що це буде щось таке, знаєте, силіконове, щось буде таке накладатися так м'якенько, так прямо, знаєте, зашліфовувати вашу шкіру, бо від назви Ideal Blur ти очікуєш, що воно буде робити цей блюр тобі, а не навпаки підкреслювати, підкреслювати тобі ті пори. Це покриття від легкого до середнього. От його можна якби нашарувати, тобто на кожен день це, в принципі, тональний крем підійде. Я би рекомендувала для жирної шкіри спробувати і для змішаної шкіри. Наприклад, у мене комбінована шкіра. От, якби можете спробувати. Розумію, що тональний крем краще за все тестувати якийсь час, довгий бажано, от, і потім уже розпробувати, що воно таке, з чим його їдять. Але поки що я взагалі не в захваті. Очікування і реальність геть просто відрізняються один від одного. Я не знаю, чи якийсь просто смак у цих польських блогерів поганий, вони не знають, що таке гарні тональні креми і взагалі гарні продукти косметичні, чи що з ними не так. От реально вже не перший раз я купую щось за рекомендаціями польських блогерів, вони там, наприклад, щось дуже сильно хвалять, і у мене вже не перший раз просто все летить в смітник. Ну, не в смітник, звісно, я користуюся цим, але, якби, знаєте, рука не дуже тягнеться до цього. Тож, тональний крем поки що розчарування, буду, звісно, тестувати. Єдине, що мені сподобалось, це його відтінок. Він мені, в принципі, ідеально просто підійшов, тут немає ніяких е, дорікань. І ще попереджаю, знову ж таки нагадаю, він трішечки окислюється. Тобто на жирній шкірі він може ще більше окислитися, ніж на моїй. Тобто співпрацювати із вашим себумом і буде окислюватись. Тож майте на увазі, але я не думаю, що він якось дуже сильно там стане темнішим на вашій шкірі.
Ну що ж, друзі, і останнє, останнє на сьогодні. Ні, не останнє, передостаннє. Давайте поговоримо про ось цей гель. Мені він дуже сподобався. По-перше, мені сподобалося, як лежить консилер під очима. Він дуже красиво і рівненько ліг туди. По-друге, взагалі шкіра під очима виглядає дуже свіжо, дуже так рівненько якось. Треба, написано, що треба нанести таким товстим шаром під оченята і залишити до висихання п'ять-десять хвилин. Не змивати, нічого з ним не робити. Коротше, це, в принципі, догляд, тому я буду його, звісно, тестувати до кінця, поки не закінчиться цей тюбічок. От, і, може, в якихось висновках колись щось я вам розкажу. Ну і останнє, останнє це палетка від Eveline Varieté. А що я вам скажу? Щось ново, нове я не побачила. Це м, нормальна матова формула. Це матова формула, як в палетках е, ось цих там Harmony, щось там, щось там іще, оці великі палетки від Eveline. Трішки більше пігментації в цій е, палетці, от, але не щось таке нереальне вау. Але якщо враховувати, що ця палетка коштує там щось до чотирьохсот гривень, то це чудова палетка. Вона реально якісна, вона реально непогана. Майте на увазі, що всі блискітки вам пожамкають ваше око, бо навіть мені то пожамкало око. Неважливо, наносити ви на клей для глітеру, чи просто на базу вашу, чи на консилер, неважливо. Це буде жамкати око, бо тут така текстура, тут реально текстура, вона набирається такими трішечки шматочками. Тому майте на увазі, якщо вам це не подобається, якщо у вас, наприклад, якесь вікове око, то не використовуйте, звісно, ці блискітки, взагалі цю палетку тоді, так. От, якщо вам, в принципі, пофіг на то, як мені, то, в принципі, чому би і ні. Непогана палетка, дуже класна гамма, повсякденна гамма, вечірня гамма, що хочете можна зробити, в принципі, з цією палеткою. І доволі таки бюджетна. Виконана вона теж непогана, дуже е, красиво виглядає, дуже красиве таке оформлення. Коротше кажучи, я вражена і мені подобається, що нарешті Eveline робить якісними свої палетки. Побачимо, як це все протримається до кінця дня. Я сьогодні буду ходити з цим мейком. Я думаю, що ви бачили вже, в принципі, результат, то що я вам розказую тут. Ось, я дуже надіюся, що ця палетка буде гарно триматися. Що ж, друзі, це все, що я хотіла сьогодні з вами спробувати. Я надію, що вам сподобалося це відео. Підтримайте моє відео вподобайками, пишіть ваші коментарі, що думаєте про ці продукти. Якщо щось ви вже е, пробували, то обов'язково діліться вашими відгуками в коментарях. Давайте там разом спілкуватися. Я сьогодні хочу дуже сильно подякувати нашим зе ес у за те, що я сьогодні відзняла все ж таки цей відосик, бо Оркостан дуже сильно біснується, прям капець як біснується, е, от, і дуже сильно хоче воювати із простими людьми, а не на фронті, бо на фронті вони Лошари. Тож, дякую велике зе ес у. От, що ж, друзі, у мене на цьому все. Я вас дуже сильно люблю. Всіх цілую, обіймаю і до зустрічі.